Калині, кущ калині
Похилився до води. Ти скажи, скажи, калино,
як попала ти сюди? Якось ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а потім з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду, не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду, я за землю ухопилась, стала на ноги свої і навіки оселилась, де вода і солов'ї. Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду, наді мною сонце світить, я й надалі так цвіту.
Давай. Жительку села Тюдів Slyusarchuk Марію Іванівну вітаємо з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всьому, головне миру, позитиву і всього-всього-всього найкращого. Вас вітає <laughs> любляча родина Ходанів: Оксана, Вася, Софійка і Іруся.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Все, помахали бабусі привіт.
Махай привіт, папа, папа.